Вітаю вас, малята! У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Давайте розглянемо, хто зображений на цій картинці. Так, це птахи. А чи всі птахи однакові? Які птахи за розміром? Чим вкрите тіло? Пір'ячком. Яка найменша пташка на цій картинці? Горобчик. Горобчик – маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Горобець. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Чів-чів, чів-чів. Яку пісеньку співає горобчик? Малята, подивіться, хто це? Сорока. А сорока білобока все про всіх знає. Скрекеке, голосно кричить, всім новини розповідає. Як кричить сорока? Скрекеке. Це ворона летить. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це? Ворона. Як кричить ворона? Кар, кар, кар. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці. Птахами миру їх вважають, на щастя, в небо випускають. Хто це? Голуб. Голуб не вміє співати, не кричить, а лише промовляє гру, гру, гру. Що промовляє голуб? Гру, гру, гру. З птахами пограли, всіх нагодували. Не сумуйте без нас, бо прощатися час. Яких пташок ми з вами згадали? Як вони промовляють? Чекаємо на нові зустрічі з птахами. До побачення, малята!